Олег Кораблін, який нещодавно повернувся зі Сходу, вирішив зустрітися з товаришем та пограти у більярд. Вийшовши на вулицю, чоловіки говорили про війну. Між ними виникла дискусія, під час якої до них підійшли незнайомі молодики. Хлопці сказали, що вони за Україну, а про росіян висловилися нецензурно. Пана Олега це обурило, оскільки він за національністю росіянин.
Я спросил, говорю, вот я русский, почему ты так говоришь? Он начал рассказывать, что он за Украину, за то все, за пятое, десятое. Я говорю, если вы любите Украину, сделайте что-то для нее, пойдите. Меня спросили, а ты здесь что делаешь? Я говорю, я приехал оттуда.
Після цих слів молодики кинулися бити вояку. За словами постраждалого, їх було біля 10. Охоронці розважального закладу у бійку не влізали. Утім, викликали наряд міліції.
После того, как нас оттуда увезли на скорой помощи в Челюстно-лицевое, приехали сотрудники милиции. Я им рассказал вот эту историю. Ну, как бы попросили, чтобы я написал заявление. Я сказал, что заявление писать не могу, потому что я вообще тогда только одним глазом видел.
Постраждалий з численними травмами наразі перебуває на стаціонарному лікуванні. За словами медиків, у пацієнта тріщини черепа, зламаний ніс та верхня щелепа, 4 тріщини правої вилиці. На чоловіка чекає операція на переніссі.
У хворого є середня ступінь важкості отримання пошкодження здоров'я організму людини. Хворий буде іммобілізований, власне, проведене шинування, накладення іммобілізаційних шин буде на 21 день.
Окрім того, постраждалому необхідна психологічна допомога, адже там на війні він впродовж 8 днів перебував під прямими обстрілами. Коли ж повернувся додому після огляду у лікарів, Олег був направлений у психічну лікарню. Однак через місяць його виписали. А повне відновлення можливе лише за 4-5 місяців.
Сняв его с препаратов, он перешел, ну, то есть из депрессивного в агрессивное состояние. То есть контролировать его было крайне тяжело. То есть мы справлялись насколько могли, но ситуация, когда он со своим другом, знакомым в 2 метрах от дома, мы живем на Красноармейской 77. То есть час бильярд такого риска мне бы в голову не пришло.
Пані Олена каже, неодноразово зверталась до лікарів психічної лікарні, просила, аби її чоловіка не виписували, бо до нього ще не повернулась пам'ять. Жінка також писала заяви в обласний комісаріат.
Заявление моих кругом. Ответ звучал один единственный. Да, должна была быть создана комиссия при психиатрической больнице еще 25 августа. На 29 сентября ее не было. Для того, чтобы не поднимать шумихи, пойдите погуляйте, отдохните недельку дома. Мы отдохнули.
Відпочинок для бійця вже у рідних Чернівцях став трагічним, оскільки окрім втрати пам'яті та психологічної травми на війні, він отримав численні забої вдома. Хуліганів, які побили захисника, наразі шукають міліціонери. Допоможе їм в цьому відео, яке було знято камерами спостереження.
Саме спостереження в самому закладі у нас його фактично немає. Там, на вулиці, зовні, де був конфлікт, є відео, є певні моменти. Відповідно, звісно, що камери невисокої якості, нічний час, Але є над чим працювати. Я думаю, що ми доведемо це до логічного завершення і винні будуть покарані.
По даному факту відкрите кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. За словами фахівців, цей злочин є невеликої тяжкості. На хуліганів чекає адміністративне покарання чи арешт або умовні роботи, а на потерпілого – довготривале лікування. Наталя Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.